Вас вітає канал Дидактичні ігри.
Півник на печі їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить півень рятувати, в лиски півника забрати. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче. Ко-ко-ко, я вам золоте принесу. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Вчепилася чіпко велика я. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік скок-скок покотився. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козулю ощипнув, зайцю хатку повернув.
Підписуйтесь на наш TikTok.